Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра та гарної погоди. Сьогодні у нас прохання з самого початку цього відео. Будь ласка, напишіть під цим відео, і також буде ще окреме у нас питання, яка погода була у лютому місяці. Зараз ми робимо аналіз на лютий місяць, і це дуже важливо знати все-таки, хто в яку кліматичну зону попаде, де буде жити в найближчі десятиріччя та сторіччя, тому що зміна магнітних полюсів призводить до зміни кліматичних поясів, і це буде зовсім інша погода. І зараз саме цей період, ми якраз в перехідному періоді, і дуже важливо собі записувати і потім знати вже, які у вас будуть на майбутнє погодні умови. Отож, давайте нагадаємо, у нас є окремо на березень місяць прогноз погоди. Просто нагадаємо, а чому? А тому що у нас є вже такі підписники, які говорять, та коли ж та зима вже закінчиться, вже вона так надоїла, а все, всього, всього-навсього зима у лютому місяці прийшла, так як і ми говорили, але вже вона просто надоїла. Отож, давайте нагадаємо, що у нас березень місяць, це все-таки перший місяць весни, але у нас тут будуть цікаві ситуації, які будуть пов'язані з тим, що в першу чергу у нас, дивіться, вже буде дійсно весна починається по-справжньому двадцятого березня, зайде сонце в перший градус Овна. І це завжди початок весни. Так колись було, і так воно знову повертається до цього. Так що тут уже буде справді дійсна весна. Протягом місяця у нас Венера в знаці Овен, але Меркурій, який дає багато теж гарної погоди і дуже впливає на погоду. Перший тиждень практично буде в знаці Риби і буде давати все-таки опади, допомагати опадам. Потім в знаці Овен, але з п'ятнадцятого березня він буде ретроградний, тому він не буде сильно впливати на погодні умови. Багато тепла не буде. Але що буде? А буде, дивіться, скільки у нас знаків стихії води. Спеціально пишемо зеленим кольором знаки стихії води, щоб видно було, що саме цей період дає можливість рости рослинам. Але ростуть рослини, коли буде тепло, і це вже буде у нас по завершенню березня, в квітні там кращі умови будуть. І, до речі, у нас ще і тридцятого Нептун зайде в знак Овен, у нас там теж, бачите, скільки буде вже в кінці місяця справжнього тепла. А на початку і до періоду, точно перша половина, у нас навіть трошечки більше, будуть періоди, коли буде, до речі, телець теж уран в тільці буде давати вже ще й холод. Тобто в нас будуть опадів багато. Дивіться, скільки опадів в знаках стихії води: Сонце, Марс, Сатурн, Нептун. Ну і трошечки, трошечки ще це додає до цього води білий місяць. Так от, знак стихії води і ще й Уран в тільці, це будуть короткочасні такі похолодання, але дуже багато опадів у вигляді дощу, мокрого снігу та снігу. І постарається Юпітер у Близнюках, він дуже сильний в цьому знаці, і тут ще й можуть бути хуртовини в цей період у березні. Так що погода тут точно до середини місяця буде різко змінюватися і давати... А, забулося, Плутон, що в Водолії, вони добре-добре дають вітру силу, тим більше вже у лютому місяці ми побачили, як сила вітру дає циклони, антициклони, зустрічаються, і між ними завжди дуже-дуже сильні вітри. Тому цей період, бачите, у нас є, знову ж таки, Юпітер та Плутон будуть створювати такі умови, що буде дуже вітряно. Ну що, ми це з вами згадали, але зараз я вам пропоную ще глянути на ще один гороскоп погоди по ведичній астрології. Ми його не складали, а зараз я складаю і співставляю. Чому? А тому що е, дивлюсь і вивчаю зараз погоду в північній півкулі і південній. І в цьому році в південній півкулі літа не було. От у нас погода дуже тепла була ще грудень, січень, в лютому почалася зима. А от е, там, де повинно бути завжди тепло в цей час, зараз якраз це друга половина серпня у південній півкулі, там зараз досить не тепло, та й літо було не сильно теплим. Весь час циклони, які охолоджували землю своїм дощем, десь град випадав, а десь і сніг. Тому, дивіться, у нас по ведичній астрології, чому ми будемо розглядати два таких гороскопи, а тому що е, при зміні магнітних полюсів змінюються, ще раз нагадую, кліматичні пояси, і тепер завдяки вивченню оцих, цієї інформації ми вже будемо записувати і бачити, в якій кліматичній зоні будуть знаходитися наші район, місто, країна, регіон. І тому дуже важливо оцю інформацію собі мати, занотовувати, щоб можна на майбутнє користуватися самостійно, створювати самостійно собі вже е, такі прогнози і знати, що коли буде. Отож, як бачите, по ведичній астрології у березні у нас теж Дуже багато стихії води. Венера в рибах, Сонце з другої половини місяця березня в рибах, Марс буде давати вітер близнюки у нас, Юпітер в Тільці, знак стихії землі, це прохолода. Сатурн в знаці Водолій, Раху в рибах і Кету в Діві. Як бачите, ніякого тут немає, ні одного знаку стихії вогню, немає тепла. Так що в південній півкулі і в тих регіонах, де зараз змінюється погода на якраз буде потім вже десятиріччя, сторіччя, це точно далі зміниться погода, і в тих кліматичних зонах, які попадають в нову зону кліматичну екваторіальну, як вона буде називатися, але ми повинні знати, що в цей період вже справді наступає після серпня і серпень прохолодний в південній півкулі, і ще й і вересень у них буде теж прохолодний. Але ми з вами зараз ще, як у повітрі висимо, багато хто з нас не знає, в якому ж кліматичному поясі ми вже будемо жити і знаходитися, і яка буде у нас погода. Цікавий переходний період, і ми з вами знаходимося у цьому періоді і спостерігаємо за цими всіма подіями. Дуже цікавий період. Ну що ж, ми про березень поговорили, тепер будемо спостерігати, записувати, а в кінці місяця зробимо аналіз. Що ж, а ми поки від вас чекаємо, будь ласка, напишіть, який місяць лютий був у вашому місті, районі, області, регіоні, країні. Напишіть, будь ласка, чи були сніги, опади, можливо, в другому вигляді були опади, чи були морози, коли було більш морозно, коли більш тепліше, всі ці періоди, все це, будь ласка, напишіть. Це дуже важливо, ми готуємо якраз аналіз по лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, гарної вам погоди, тепла та затишку в ваших оселях. І до зустрічі на нашому каналі в нових відео. Бувайте всі здорові!